Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Ну і це вже я показую турнір. Хто не дивився попереднє відео, можете подивитися. Підготовка до турніру, перша і друга частина, білими і чорними, як я готувався до турніру. І я думав, що там щось буде інакше. Ну окей, ми зіграли лише три партії в класику, але я грав зі всіма найсильнішими, там були секції, і я грав з найсильнішими. Ось, у кого там, в кого 200, 2300, ось рейтингу, наприклад, там національний майстер, з яким я нічию зіграв. Ну, результати непогані в загальному, але одна помилка, один бландер зробив взагалі всій. Ну, у цій останній партії можна навіть не один бландер. Ну, бландер такий з двома знаками оклику, дійсно, таку помилку, грубу помилку я зробив одну. І в кінці, де просто нічия, бита нічия, я програв партію, нічия з майстром і якимось там 2000 також рейтинга виграв. Ось. Гарні партії, мало помилок я дуже робив, ну, практично не робив помилок. Ось, дуже-дуже гарно зіграно. І хочу показати тепер, відразу хочу показати цю поразку. Ось, останню позицію, де я там, ну, я там розібрався повністю, були там якісь певні пішакові труднощі, в мене зайвий пішак був на фланзі, там на Б, ось, на С3 проходив. Я просто цього пішака йому залишив і почав атакувати його двох пішаків. Так що там приблизно така позиція була, один проти двох, але мій король вже був дуже близько, вже практично тут стояв, там тура захищала десь там. Тому, окей, король, значить, якщо там тура захищала, то король десь тут стояв, окей, і там я пішака віддав, і своєю турою там почав проводити певні маневри. Ось, але позиція, де я помилив, ну і там нічия така бита, ну от просто як хочеш практично ходи, але я знайшов хід, як програти, тому <laughs> це дуже цікаво, я знайшов все ж таки, як програти. Ну, наприклад, давайте навіть звідси почнемо, тут неважливо, давайте білими зроблю хід, шах, король відійшов, ось ця позиція, яка була на дошці, там якийсь вже хід не був незрозуміло який, і я взагалі вже навіть не звертав увагу, що там він щось топтався на місці, там юний хлопчина, думаю, та вже там виграно як хочеш, тура 4, наприклад, там побили, тура 7, ну що ти будеш робити, пішак отут підвисає, ти не можеш турою нікуди ходити, королем також ніякого сенсу немає ходити, завжди там відтісню шахами якимись, ну і все, ну просто нічия, нічия. Але я знайшов хід, щоб програти. <laughs> Я просто побив після шаху. Якщо б тура стояла на А7, можна бити пішака. Ні, я побив тут. Ну і все, і тут просто програно. Настільки програно, що я відразу, як сходив королем, побив пішака, відразу це все побачив.
От буває таке, буває, друзі. Ну, от раз в півроку граєш в турнірах, і отаке от відбувається, такий в голові якийсь ось бред. <laughs> Ось, марево, марево, окей. І, ну, тут, ну що, можна було ще так зіграти, там шах якийсь дати, ну, все одно зайшов, ну, А4, ну, не знаю, тура А7, ну, настільки, стільки багато ходів, ну, як хочеш, навіть після того шаху можеш не бити, відійти <laughs> назад на А7, ну, нічого не міняється. Постійно тут кругом нічия. Ну, я це знаю, ну, якось, просто там, я це знаю, але от тоді, в тій ситуації, я якось навіть думав, що я просто не врахував шах. От я не врахував зовсім шах, тому що навіть тут, от якщо я побив, пішак вперед, не можна А8 грати. Хто, ну, бо я це відразу побачив, я знав, що там не можна було так робити, тому що тура йде на G8. Все, з шахом просто переходить. І розумієш це все. І якось так от відбувається в мене інколи, от що в ендшпілях я ось так от граю. Хоча я б також не займав би, бо Сюїч виграв дві партії, а в мене було б дві нічих і одна виграна. А Пітер Сюїч, майстер судом, зайняв перше місце, я і так набрав свій рейтинг. Ну окей. Переходимо тепер до партій. Всі ці партії, які я зараз вам покажу, попали в мою підготовку. Першу партію я зіграв чорними проти Сюїча. Пітер Сюїч, національний майстер в 2300, там практично, там, не знаю, скільки у нього там плаває рейтинг. Окей, і Гамбіт Бенко, друзі, те, що я готував, я зіграв Гамбіт Бенко, C5, ось C5, і пішак вперед зіграно, B5, віддаємо пішака, Гамбіт Бенко, або Волжський гамбіт, ось побили, і ось тут модерн, новий такий волжський гамбіт з пішаком на Е6, ну, його, звісно, ніхто не б'є, бо там дуже-дуже міцний центр гарний. Ну, і він десь це знав, на взяття він побив конем, і я зіграв слон Е7. І ось тут були певні питання до нього. Він зіграв спочатку Е5, Е4, що було дуже-дуже дивно. І ось тут насправді можна бити D5, так як, але все-таки це трішки ризиковано, тому я зазвичай граю рокіровка. Рокіровка, і він зіграв Е5 після Е4. І це для мене стало таким, що, куди, як стільки темпів тратити, на що і для чого, не зрозуміло. Окей, я побив, ферзь побив. Ну і тут на найкращий хід, тут кінь c6. І з ідеєю взагалі тут досить проста. Ідея просто побити на А6 і ферзь А5 шахом побити пішака і не дати зробити рокіровку. Що і пройшло, кінь F3. Це все, ну, така домашня підготовочка. Шах. І побили. Тепер рокіровку не можна робити, в чорних повний порядок. Отже, після ходу Е5 Чорні зрівняли, білі чорним зрівняли. Ось навіть тут краще, слухайте. Навіть тут після 2 нулі, ще кінь c3 можна назад грати конем, ще якось там все це тримати. Але, ну, кінь F3 вже не проходить, там пішак ж підвисає, правильно. І треба було назад забрати коня звідси. Ну, напевно, такий хід дуже важко тут підняти назад кінь c3. Якщо вже пішов це все, ну то вже хочеться або бити на e7, хоча на e7 бити все одно пішака втрачати, ну, питань дуже багато. Ну, і він якось Е5 зіграв такий. Ну і тут же все. В чорних повний порядок, в чорних зараз буде зайвий пішачок. Ось в партії я просто намайнив собі зайвого пішачка, шах побив. Ось, і не даю зробити рокіровки. Ферзь повертається назад для того, щоб все-таки мати змогу зробити рокіровку. Проте я от думав, що тут він зіграє не слоном закриється, а конем. І коли я поб'ю, він перекриється конем на c4. На цей хід в мене було просто взяття на e5, що, напевно, також погано. Ферзь тоді б'є, тура б'є. І знову ж таки, ну, якісь дуже-дуже міцні пішаки в центрі, напевно, йому цього не дуже хотілося. Ось, тому він грає слоном, я побив ферзь Е4, хоче не дати зробити рокіровку, і тура F на B8. Все роблю по першій лінії. Все роблю по першій лінії, і ось тут по першій лінії взяття пішака, б'ємо просто і очікуємо, що він поб'є, тоді буде тиск на А2. Також він б'є, побили, побили, тиск на А2 зроблено, А4 було зіграно. І я ось тут в очікуванні того, що він зробить рокіровку, зробив дуже дивний хід. Я дивлюся, окей, я можу побити, якщо король зробить рокіровку, я б'ю, кінь б'є, тура б'є на D2, досить така непогана. І думаю, треба якийсь проміжковий хід зробити. Насправді, напевно, проміжковий хід був F6 або A6, A6 навіть проходило краще. Ось типу таких проміжкових ходів, але не те, що я зробив, C4. C4 – це зівок пішака на C4. Чому? Тому що тепер на взяття. Окей, він робить рокіровку на взяття, кінь б'є, тура б'є, просто-напросто кінь з'їдає C4. Ось, ну і я зіграв назад, напав, звісно, здається, що я можу тут відіграти назад пішака, але він ходить турою на Е8, і ось тут чи на Е1, щоб напасти на Е7, на мого слона. І тут, чесно кажучи, ну, починаються певні такі от моменти, все треба вже зрахувати було. Ось, в мене буде зараз зайвий пішак по-любому, я цього пішака втримую, але цього недостатньо буде для перемоги. Отже, король F8, тура B1, пішак вперед, ну, видно, що він тут хоче мене заматувати просто. Ну, я знайшов там F6 гарний хід, коня сюди не пускаємо, дуже-дуже все природньо, кінь пішов, і я побив пішака. До речі, Тура Д б'є А4, пише, було краще. Не знаю. Я рахував, дивився, рахував і. Що тут ще є? Тура А б'є А4, 0,42. А, окей, ну тура Д б'є А4, 45. Але легше було мені зіграти тура А б'є А4, тому що ця тура захищає пішака, і ця тура блокує певні там підскоки коня звідси чи що. Ну, я ще побачив там якийсь такий хід, ну тут зовсім все просто, тура йде, захищається, що не так вже й страшно. Ось, як він зіграв, до речі. Ось, а він десь там почав грати якісь G6 ходи. Ні, він дав спочатку шах турою. Так, назад. Тут ще навіть щось було. А, напевно, він дав спочатку шах турою. Я відійшов, і він сходив конем. Так, він сходив конем, я зіграв G6, тура H8, я напав. Тура відійшла, здається, на C8. Так, отут треба подивитися. Давайте я гляну, який хід. У мене є записи. Бо я вчора так вводив на скору руку на пам'ять ось цю партію. 26-й хід. Тура H8, король G7. А, все ж таки було зіграно G3. Все ж таки було зіграно ось тут. Було зіграно G3 спочатку. Все-таки все правильно. Все правильно. Десь він там зіграв. Кінь Е3. G6, може, тут навіть. Ну, окей, там з перестановкою ходів. Пише слон D6. А, окей, добре, давайте подивимося, як все було. Отже, 23-й хід. Кінь Е3. Я зіграв G6. Він зіграв G3. Я зіграв тура А б'є А4. Таке точно, слухайте, по першій лінії. Тут окей. Тура Б8 шах. Король F7. Так, тура H8 напали, я напав. От куди він відійшов турою, тура С8 таке. Таке все правильно. Тура С8, слон D6. Ось, я десь хотів переставити слона на Е5 для того, щоб розміняти одну з тур, щоб трошки легше було грати. Все-таки не хочеться десь щось зівати, коли багато фігур. Тура D8. Слон С7. Проміжку такі ходи роблю. Тура С8. Тепер слон Е5. Ну, майстра трохи так напрягав. Непогано. Тура D8.
Да, тура d8 напав. Я зіграв тура d2. Ось. Кінь F1. Якийсь дивний хід був, ультрадивний хід. І тепер я зіграв назад туру, вже поставив правильно. Ось. Пішак вперед не можна було давати, бо шах, все правильно. Все правильно, все правильно, думаю. Так, куди, куди, чого. А далі було зіграно знов кінь Е3. І ось тут я вже розмінявся, так? Тура А1, тура А1, слон А1. Ось. Тура А1. А ні, там король F1 було зіграно. Точно. Там на тура А1 він не бив, а зіграв король F1. А що одне й те саме. Тура б'є, тура б'є. Так. Слон С7. Так, 35-й хід. Тура Д. Д8. Куди він сходив? Тура А8. Напевно. А, тура А8, щоб я шах не дав слоном, все правильно. Тура А8. Слон Б6. Король Е2. Тура Д4. Коня нікуди не випускаємо звідси. Зараз тут прикольно буде, бо я пожертвую якість. Так. Тура D4, тура B8. Слон C5. І тут тура C8. І я отут зіграв пішак вперед, що дає вже, ну, погано. Ось, все ж таки варто було щось шукати там, не знаю, назад B6 грати, там, не знаю. Ну, чесно кажучи, але тут і важко знайти було. D6, там назад кудись повертати. Ну, трошки важкувато було, окей. Я зіграв пішак вперед, він дав шах. Ух ти, куди воно перескочило? Так, D6. Добре, 39-й хід він дав тура C7 шах. І, чесно кажучи, ось тут я зіграв король А6, тому що насправді залишатися на останній лінії було погано. Ось, хоча король G8 ще можна було б зіграти. Окей, А6. Було потім А4, здається, зіграно. Я зіграв F5, щоб нікуди конячку цього не пускати. F5. Ось, А4, F5, король F3. Цікаве рішення було, король F3. І я зіграв тура D3. Король відійшов назад, і я все дуже гарно тут порахував. І як ви думаєте, який хід зробив? А було зіграно просто слон б'є Е3. І якщо король б'є D3, я можу бити на F2 пішака.
Ось, він побив пішаком. Ось, правильне рішення прийняв. Окей, я зіграв тура. Так, слон б'є Е3, ФЕ. Тура А3 було зіграно. Тура А3. Тура Д7 атакує пішака. І я дав шах, щоб зайти за цим пішаком. Він сховався королем. Тура Д2, захищаємо пішака. І він зіграв пішак вперед. Насправді вже тут нічия. Ось я ще намагався щось зробити. Ось нічого не вийшло. Який там 47-й хід. Він запропонував мені тут нічию. G4. Так, окей, вже. Король G4 і тура D5. Ось він же тут запропонував нічию. Я ще трішки подумав. Ось так було зіграно. Я зіграв напав на пішака. Він підійшов королем, захистив. Ну, я захистив свого пішака і все. І тут, не знаю, то він королем кудись назад зіграв F3, здається, так. І це вже все. Ну, можна було ще десь грати. G5 пробувати, не знаю. Побили, король побив, пішака побили, який сенс в тому всьому було. Я просто погодився на нічию. Ось, ну така довга трошки партія, і вже в кінці кінцівка була трішки нудна. Була ще одна партія. Ось це ця партія вже, бачите, не така нудна. Вже матеріальний дисбаланс і все, що мені потрібно для перемоги. Отже, я грав білими. І знову ж таки, домашня підготовка. В попередніх відео можете подивитися про це. Ось. Більше 2000 рейтинг суперника. Ось, не знаю точно, я не дивився на рейтинги. Ось, кінь F3. Ну, граємо типу каталон. G3, йдемо в каталон. І ось тут F5. Пам'ятаєте, що я говорив на F5? Я дивився партію Магнуса Карлсена, що робити на F5. Ось, казав, що цей варіант інколи попадається, і от не знаю до кінця, як тут реагувати, що тут робити. І я підгледів Магнуса Карлсена ідею з кінь C3. Отже, не відразу ж G2, тому що потім слон піде просто на Е4, якщо ми сходимо А4. І нам доведеться грати F3, і слон на G2 буде просто не на тому місці, що потрібно. Окей, граю C3. Пішак вперед, і ось тепер можна грати А4. Напали на слона, і ось тут він побив ДЦ. Ось таке погане стратегічне рішення. І я просто з'їдаю цього слона на F5. Побили. І граю слоном. Оце от така помилочка в цій партії. Але ідею можна вловити. Я хочу розміняти цього коня і закрити ці всі двері. Мені не подобається, що кінь стояв, ось що слон стояв за пішаковою структурою. Саме тому довелося, захотів його вивести, але побачив, що цей хід я під час партії. Ну, якщо тут 0-3 приблизно, ну, то тут вже нулі.
Ось G5, але після того, як він захистився слоном на E7, все стратегічно було досить непогано за білих, тому що я його просто побив. Слон побив, закрив ці всі ворота, ось, напав на пішака, і зараз будемо атакувати всі пішаки просто. А він зіграв B5, і я, здається, після слон G2, ферзь B6. Зробив тут рокіровку спочатку, але так як я хочу йти по партії, що я записав, то я ніби спочатку <laughs> зіграв слон c2. Хоча насправді я тут було зіграно в мене. Ось, хоча сильніше, бачите, комп'ютер показує ферзь F3. Ось, я зіграв 2 нулі, а потім зіграв ферзь c2. Ось такий цікавий, хоча F3, от ферзь я десь пропустив. Оцей момент, було дуже сильне рішення, ну зараз я приблизно покажу. Ну там я відразу зробив 2 нулі. Ось, і він зіграв кінь d7. Я зіграв ферзь c2, він зіграв кінь d7. Ось, і тепер є певні загрози. Я хочу десь нападати на цього пішака b5 з ідеєю взагалі відкрити цю діагональ проти тури, та, навпроти тури. Ну, і я зіграв А4. І насправді захищати якось цього пішака дуже важко, а проштовхувати його далі просто не буде ресурсу, щоб захистити пішака c4. Ось, буде багато проблем з цим. Тому він забрав просто туру з цієї діагоналі неприємної, але насправді тут це не рятує, тому що точний хід АБ, ЦБ і кінь Е5, точний варіант, який я прорахував. Ну і єдиний хід для ферзя на всій цій дошці, друзі, це сходити d8. Ось я, як не дивно, ось єдине рішення, яке тут є. Ферзь d6, там тура А7, просто б'ємо пішака. Ну і повна, знову ж таки, домінація. Ну, а якщо, ну, навіть покажу такий варіант, що я тут дивився, наскільки тут прикольно, от на рокіровку просто б'ємо ще й. Ось тут ферзь б'є і з'їдаємо ферзя. Ну, так от цікаво, весела партія була би. Ось, але він захищався досить непогано, отже, кінь нападає на ферзя, ферзь d8. І ось тут тура за 6 нападає на слона на f6. Кінь, бачите, захищає, але кінь і тура атакує, тому потрібно щось з цим слоном робити. На G2, на G7 погано його сунути, тому що рокіровки все одно не зробиш, бо там буде вилка на туру. Тому він забирає, правильно, слон d8, і я нападаю просто турою на пішака, прорахувавши дуже-дуже багато там різних цікавих варіантів. Отже, слон d7, б'ємо. Ну, якби він конем тут побив, просто забираю пішака, і там дуже-дуже багато всього. Він там міг турою перекриватися, тура б'є, б'є, шах, ну і там матуємо десь дуже швидко. То доведеться ферзя віддавати за туру. Ось. А Якщо він б'є пішаком, то в мене є зовсім інший варіант. І я отут дивився, рахував, десь хвилин, напевно, 5 рахував це все і знайшов дуже гарний хід в кінці слон c6. Зараз побачите, про що я говорю. Тура нападає на ферзя. Ну, звісно, ще й з підтримкою того слона каталонського. Ферзь c7, знову нападаємо. Ну, видно, що там нікуди ферзем інакше не сходиш. Знову нападаємо, ну і знову ж таки єдиний хід форсований — це ферзь d7. І знайдіть хід. Ну, шкода, що тут відразу показує. <laughs> Ось, слон c6, друзі. Я перед тим, як я робив це все, я знайшов просто слон c6 хід. Ось. І слон c6 насправді, ну тут, якщо ми хочемо побити, ми поб'ємо, не можемо закриватися конем і втрачаємо ферзя. А якщо ми хочемо зробити рокіровку, ми втрачаємо коня. Ось, до речі, можна навіть так десь грати. Побити. Але окей, тут просто взяли, взяли і побили конячку. Так і було зіграно, слон c6 було зіграно, але він побив турою, віддавши ферзя. Ось, і я зіграв Е5, і не знаю, він десь міг все ж таки туру виводити в якомусь там варіанті, хоча втрачався би пішак. Ну, не знаю, окей, він намагався розміняти цю активну туру, то я все ж таки на своїх умовах її розміняв, тура А8, закривається, я побив, король побив, і я побив цього пішака, і він зіграв якийсь дуже-дуже дивний хід, король Б7. Не знаю, щоб випустити туру десь там на А8 підтримати, чи захищати цього пішака, не знаю. Я дав шах, ось, він зіграв ще й С7, я напав вже на пішака Б5, просто нагло ферзем, ось, і він побив ще тут, я з'їв цього пішака, і він здався. Ось така от партія ще одна була. Намагався це все швидко показати, друзі, швидко все розказати. Ну, такі цікаві партії. І дивіться, все підготовка. От те, що я робив з вами, з підписниками, всі ми дивилися, ось як я готувався. Ось, і воно працює, друзі. Я запам'ятовую ці всі речі, я запам'ятав ту партію Магнуса Карлсена, цю ідею запам'ятав. Ось, так само в тому гамбіті Бенко я дивився, частково там поклікав, знову ж таки. Ось, в тому самому гамбіті Бенко. Ось. А ту партію, яку я програв якраз таки, я не повторяв, я просто якось не мав часу. Я казав, що деякі варіанти ще повторю, там пізніше ті, що я вже знаю, але так їх гляну. І я їх не глянув, просто не подивився, друзі, і все. І потім сидів і розумів, ну, все ж таки, 4 години для підготовки стількох варіантів, можливо, було трошки замало, і треба було все ж таки подивитися більше. Ось, причому, знаючи специфіку, як вони грають, хоча навіть там і не в партії все було. Все ж таки в кінці була чорними нічия стояла на дошці, ну, такий бландер від мене завжди в турнірі має бути якийсь. Ось. Я любитель такого, я не дуже стабільний гравець, але, бачите, ну, одну-дві партії точно видаю проти майстрів, там на easy, на рівні граю легесенько. Це ж класика, друзі.
Ось, вони не можуть зреагувати, тому що я там декілька партій, декілька турнірів тільки зіграв, і в мене рейтинг дуже малий, і вони не знають, чому я, як я так граю. До мене потім цей майстер, національний майстер Америки підходить, Сюїч, каже: "Слухай, а який в тебе рейтинг? Тебе ж не може бути 2000, ти ж вище рейтинг". <laughs> Ось, я кажу: "Та ну, більше всього", каже, "я ж тут тільки декілька турнірів зіграв". Він каже: "А, тепер зрозуміло". Ось таке, друзі. Ось, ну буду стремитися десь туди йти, може, також тут національного майстра якогось дадуть, якщо ще встигну зіграти в турнірах. Побачимо. Добре. Ну такі от цікаві партії. Всім всього хорошого, тоді до побачення.